Ми можемо їх подолати, бо найбільше, чого вони бояться, це сили народу. А саме народ має стати нарешті джерелом влади в цій країні. Слава Україні!
Шановні працівники міліції, знову ж і знову ж, дозвольте вам дати такий наказ від вашого народу. Працівники Беркуту, один крок назад, кроком руш! Молодці, хлопці! А тепер ще один крок назад, будь ласка. Ще один крок назад, кроком руш! Добре, хлопці! Хлопці ж, бо то хлопці, як соколи, як співається в одній славній пісні. Хлопці, а тепер ще один третій крок. Кроком руш! Шановні депутати, там якийсь один несвідомий міліціонер арештовує ударився. Будь ласка, розберіться, депутати. Відбийте, будь ласка, одного з наших активістів удару арештовують. Де Кличко? Віталій? Друзі, мені повідомили, що зараз лідери опозиційних партій Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок і Кличко уже тут біля нас перебувають. Там теж.